Окупанти продовжують обстрілювати Донеччину. Протягом доби російські загарбники шість разів поцілили по області, гатили по Покровському, Краматорському та Бахмутському районах. Внаслідок цього пошкоджено школу, будинки та складські приміщення. На щастя, минулося без жертв.
Вадим ФІЛАШКІН, голова Донецької обласної військової адміністрації, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Вадиме, вітання вам.
Вітаємо, доброго дня.
Отже, наслідки обстрілу росіян за останню добу, які подробиці ви можете повідомити нам?
тисяча чотириста вісімдесят вісім разів ворог обстрілював як лінію фронту, так і прифронтові міста. На жаль, досталось і балістикою місто Покровськ та населеному пункту Мурівна. Одна людина поранена, це з міста Авдіївки. Місто Авдіївка ворог за добу тридцять сім випустив керованих авіабомб по місту. І також, на жаль, в місті залишається зараз дев'ятсот сорок п'ять людей, як ті виїжджать не хотять зовсім.
Чи є серед них діти і яким чином відбувається пропозиція, скажімо так, до еваку... до евакуації?
Діточок там е, нема, і кожного дня майже одна дорога залишилась до міста Авдіївка. Кожного дня заїжджають туди підрозділи поліції «Білі Янголи» і вмовляють людей, щоб вони виїздали. От декілька хвилин тому був поранений волонтер, який приїжджає і допомагає нашим людям постійно.
Угу.
Що стосується міста Костянтинівка, ми бачимо у зведеннях, що також воно є ціллю терористичних атак росіян. Яка ситуація там?
Що місто Константиновка, і біля міста Константиновки знаходиться місто Часів Яр. І ворог намагається майже кожного дня обстрілювати і прорвати нашу лінію оборони. Но наші захисники стримують ворога по всім напрямкам. А зараз в місті залишається сорок дві з половиною тисячі людей, це я говорю за місто Константиновка, і дві тисячі сто діточок. В місті Часів Яр вісімсот тридцять три людини. І кожного дня після обстрілів наші комунальні служби виїжджають і відремонтовують як електромережу, газоводопостачання для того, щоб наші люди почували себе в зимовий період в більш-менш комфортних умовах. Дуже складна обстановка і теж проходить там евакуація в цих містах.
Пане Вадиме, а в якому взагалі стані зараз знаходяться от населені пункти, які дуже близько до лінії зіткнення? Ем, що там, наскільки вони пошкоджені, чи взагалі там є можливість комусь залишатись чи ні?
сто шістнадцять тисяч пошкодженого та зруйнованого житла в Донецькій області за два роки, триста п'ятдесят три школи, триста один садочок та двісті вісімдесят шість лікарень. Це все ворог знищив майже за два роки. Як ви всі знаєте, місто Мар'їнка, місто Вугледар, місто Бахмут, Авдіївка, їх ну, немає майже повністю. Місто е- Лиман зруйноване на вісімдесят відсотків. Місто Очеретино, Очеретинська громада, теж зруйнована майже на вісімдесят відсотків, і люди там залишаються. І кожного дня і органи влади, і поліція, і наші волонтери доставляють всі міста гуманітарну допомогу, щоб наших людей підтримати. І медичні заклади, і медикаменти, і е, харчі, їжа, булер'яни, дрова, пілети, все, що у нас є можливість, ми все, все туди людям завозимо.
А стосовно загальної гуманітарної ситуації, ми розуміємо, що волонтери можуть доставити пакети з їжею, а те, що стосується забезпечення електрикою, зв'язком, водою, як і з цим? Чи, чи ці міста ще здатні хоч якимось чином підтримувати мінімальну життєдіяльність для тих людей, які там знаходяться?
сімдесят чотири населених пункта на лінії фронту майже знеструмлені повністю. Там нема ні води, ні газу, ні світла, і люди оттуда виїжджати не хочуть, і ми не можемо їх відремонтувати, тому що ворог нам цього не дає. Зараз в області знаходиться і працюють двісті вісімдесят чотири котельні та сто вісімдесят шість пунктів незламності, щоб в зимовий період наших людей підтримати. Вздовж лінії фронту наші комунальні служби, енергетики відремонтувати, на жаль, зруйноване чи пошкоджене обладнання не можуть.
Дякуємо вам. Спасибі за інформацію. Оперативно Вадим ФІЛАШКІН був з нами на зв'язку. Це голова Донецької обласної військової адміністрації.